Крутили педалі задля допомоги захисникам. В Івано-Франківську відбувся традиційний велопробіг, до якого доєднались військовослужбовці, ветерани, мешканці і гості міста. Ветеран 53-ї бригади Олександр Зірка минулого року отримав важке поранення і втратив ногу. Зараз він проходить реабілітацію. Та навіть з ампутацією Олександр сів на велосипед і подолав дистанцію на протезі.
Спілкування з побратимами, з людьми. Ну, я думаю, що я зможу, що все можливо. Головне бажання.
Заступник голови громади з питань ветеранів війни та демобілізованих осіб Юрій Гапончук зазначає, такі заходи є важливими у відновленні фізичного та ментального здоров'я військових.
Спорт стимулює до чогось кращого, до того, щоб людина не тільки просто жила, да, але й займалася спортом, займалася руховою активністю і за рахунок того жила цікаво.
Серед учасників велопробігу Ірина Герега. Для жінки це вже восьмий подібний заїзд. Каже, що захоплюється силою духу і стійкістю ветеранів.
Це дуже важко дивитися, але вони молодці. Ну, вони хочуть, звичайно, що доказати, що вони всемогутні, наші воїни. Дякуємо їм за це.
Цього року велопробіг мав благодійну мету – зібрати кошти на автомобіль для наших воїнів з 91-ї бригади. Адже нещодавно захисники втратили машину у боях.
Для них зараз дуже важливо, власне, максимальну кількість коштів зібрати для того, щоб мати якомога швидше можливість придбати автомобілі для того, щоб оперативно працювати там на лінії зіткнення з ворогом.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків певен, у цей час важливо підтримувати наших захисників.
Традиція дуже добра. Це проводити велопробіг в місті Івано-Франківську до Дня міста. Тим паче, що ми збираємо кошти для того, щоб допомогти військовим. Це важливо. Важливо для всіх нас показувати, що ми живемо, ми допомагаємо військовим, ми боремося, і наше місто є надійним тилом.
Софія Шміляк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».